Слава Ісусу Христу! Проповідь, молитва, відповіді на запитання, як по-різному ми відносимося до однієї з стрічок нашого служіння. І сьогоднішня наш ефір, наша молитва, відповіді на запитання, розуміння останніх днів буде називатися «Що означає саміт на Алясці? Фальшивий світовий лідер». Вдумайтеся в ці дві назви, що означає саміт на Алясці. Перед тим, як проповідувати, я буквально маленький кусочок захватив, як приїхав президент, якщо можна його назвати президент від Росії. І також приїхав президент Сполучених Штатів і коротенько захватив буквально годинку-дві, що показували в ефірі. І, власне, сьогодні ми з вами подумаємо на базі Слова Божого, де ми з вами живемо. А так, прошу, підписка, лайк. Як я казав, на нашому новому каналі в більшості своїй будете чути такі речі, де ви більше ніде не почуєте, логічне розсудження над подіями останніх днів, де ми з вами живемо, деколи розсудження такі буде вас, можливо, ставити в певні розумові проблеми, тому що ви такого перед тим ніколи не чули. І буде така йти революція в розумі. Я завжди чув одну річ, як мене вчили, а тут я зараз можу чути щось інше. Ніколи не бійтеся послухати. Якщо воно не ваше, ви його не берете. А якщо воно робить для вас сенс, візьміть це в своє серце, якщо воно відповідає Слову Божому, і відносьтеся до цього як до Слова Божого. Те, що тільки робиться на Слові. З вами всі обсудження ми будемо робити на Слові Божому. Власне, молитва, якщо ви бачите, у вас є нужда, просьба, молимося за дітей, за близьких, за родичів. Пастор ставить знак церкви, що він помолився, він побачив вас, також ви, хто даєте, читаєте ці нужди, також молимося один за одного. І сьогоднішня наша основна нужда буде молитися за події, які ми дуже часто не розуміємо, і бачимо те, що зараз сталося чи стається на Алясці на протязі цих декількох годин, те, що там буде проходити саміт між двома світовими фактично імперіями. Цар Північний, цар Південний. Основу наших роздумів вкладемо 2 Тимофія 3.1. Знай же ти, що останніми днями стануть тяжкі дні.
Знай, що останніми днями стануть тяжкі дні. Що означає тяжкі, деякі переклади дають люті. Коли ми з вами будемо вивчати Матвія 8 розділ, коли два біснуватих виходять з печер, вони їх називають, вони були люди люті. Чому люті? Тому що в них сидів демон. І зараз ми переносимо цей епітет на події останніх днів. Знай же, що останніми днями будуть люті дні. Багато тих, хто буде стояти в проводі держав, це люди, які є зайняті демонами, люди, які віддали своє життя Люциферу, які фінально підійшли до формування глобального світу, такого світу, який має настати дуже скоро, період великої скорботи, 7 років Даниїла. Це не просто конспірологія, це є події останніх днів. І якщо ми є з вами люди нерозумні, можете зразу виключити екран, нас не дивитися, тому що йде мова про те, про що говорить Даниїл, про що говорить Іван Богослов. Дні останні люті, дні, коли люди сповняються не просто злобою, а дають місце для демонів, які їх займають. І з другої сторони, ми з вами будемо читати в дальнішому Єзекиїля, 38 розділ, трошки пізніше, з 15 по 16 вірш. Зараз що ми з вами бачимо? Я став очевидцем того, коли передова делегація приїжджає з Росії, на чолі якої стоїть, я не побоюсь цього сказати, основний ворог світла, я би сказав, один з найближчих слуг Люцифера, який так себе не показує, виглядає дуже гарно, ходить до церкви, робить поклоніння. Передова людина Росії свого часу, віруюча, один з основних демонів, приїжджає зі своєю делегацією до Аляски, і його зустрічає з другої сторони 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаємо, що події останніх днів розвиваються так, що в більшості своїй, якщо не всі, всі царі цього світу, особливо ті, що стоять в авангарді формування світового уряду, всі ці люди є посвячені. І якщо навіть на них стоїть маска християнин, там абсолютно нічого християнського немає. Немає значення, про кого ви говорите, про якого президента, особливо ті, що приймають події останніх днів. Маска гарна, чи ти єврей і ходиш до синагоги і так любиш Бога, якого ти абсолютно не знаєш насправді, чи ти християнин, ходиш до церкви в неділю навіть і співаєш псалми, чи ставиш свічку по відношенню до своєї віри, поклоняєшся Богу, але там далеко нічого Божого немає, як ми читали, настоплять дні тяжкі або люті.
Дні, в яких Слово буде стояти за тими людьми, які є зайняті з однієї сторони Святим Духом, так як правдива церква, яка буде в оплоті до цього ворожого стояти і не схилить свої коліна, а з другої будуть стояти демони. Що зараз ми бачимо, картина поражаюча. І на перший погляд, що здається на перший погляд, Трамп повністю прогнувся. Скажіть, як можна пожати руку для людини, яка є терористом? Як можна пожати руку для людини і покласти руку на плече, яка пролила немало, небагато, по останніх даних, 1 мільйон 800 тисяч життя. Майже 2 мільйона крові. Уявіть, скільки крові пролято. І зараз президент, який воює за мир, який є в мирному авангарді, не просто зустрічає цього чоловіка, він пожимає для нього руку, обнімає, кладе руку на плече. Пізніше ми бачимо, так виглядає здалека, як хто дивився зустріч, пряма залежність не Путіна від Трампа, а навпаки, американського президента від президента, який прилетів з Москви. Повна залежність. Виглядає, що зараз навіть на території Алясці умови території Америки, умови диктує не американський президент, а умови диктує той, хто прилетів з далекої півночі. Навіть таке, ну, сьогодні їхав з дияконом своєї церкви, і дивіться, як людина розсуждає. Наскільки було би добре зараз цю всю кліку, яка приїхала, фактично авангард російського бісівства, не помилюся, російського бісівства, коли декілька основних чоловік, які очолюють кримінал, пролиття крові між Україною і Росією, а може й цілого світу, їх схопити, посадити щонайменше в в'язницю, а можливо навіть і розстріляти, так би здавалося, правда? Ну хоча б в'язницю вже по-мирному, по-християнському. І здавалося, такий план є добрий. І стоїть питання, чи ви не думаєте, як думав той, хто летів, наскільки він захищає свої інтереси, що стоїть за тим, як таке станеться, і скільки моментально може пролятися немирної мирної крові в цілому світі. Але тут не основне. Саме основне, зараз слухаємо уважно. Ви не думайте, що Трамп програє. Він абсолютно виграє ситуацію. І не тому, що я є поклонник Трампа, ну, я взагалі не є його поклонник, тільки молюся за нього як за президента, як і за кожного іншого президента. З повним розумінням, що він готує світ до приходу Антихриста. Якщо молитва йде, то йде тільки за спасіння. Зараз він, його задача, це є агент Риму, конкретно агент Риму, який виконує все те, що зараз каже для нього робити Рим. Яка задача зараз Риму по відношенню до православної церкви? Одна із церков, одна із ділянок церков, яка була домінуючою, яка фактично була початковою, від якої в дальнішому відділилася католицька церква. Знищити православну церкву і сказати, що тільки лишилася одна істинна церква – це Рим, не Київ, не Москва, а Рим. І не тільки це, але в дальнішому стати світовим лідером по відношенню до всіх подій. Як стати світовим лідером? Хто-хто, а Римська церква, Ватикан, Базилика має надзвичайних науковців Біблії. Можливо, розуміння в них проходить не завжди так, якби мусив про це думати людина, яка народилася згори і все зв'язано зі спасінням, але знання Біблії я не применшу, якщо скажу. Абсолютно ніхто з наших євангельських з ними не зрівняється. А навіть ті, хто колись рівнялися, вже давно є завербовані Ватиканом, завербовані їхніми певними службами і потаємно служать на них. Це є дія католицької церкви, яка готує дорогу для світового лідера, щоб посадити його там, де він мусить сидіти, в Єрусалимі. І зараз задача Римської церкви, пам'ятаєте, колись ми дуже любили слухати Арестовича, такої червоної лінії в нього тягнулося, що означає Римська церква для нього і як він поклоняється перед релігією, особливо перед Римською церквою, і як Римська церква все правильно робить. І тепер ми бачимо, де він опинився зі своєю наукою. Римська церква що хоче зробити? Вона хоче зробити максимум, щоб північний цар повірив в те, що він є світовий лідер. І коли він повірить, що він є світовий лідер, а це мусить зараз, можливо, ця подія, яка зараз буде ставатися на саміті, для того, щоб статися світовим лідером, в тебе мусить бути і духовний центр, і в тебе мусить бути політичний центр. Що для цього треба зробити, якщо ти стаєш політичним лідером? Без сумніву, всі розуміють, треба знищити того, хто в дальнішому буде претендувати на роль світового лідера, а це є не хто-небудь, а людина з Єрусалиму, людина з Ізраїлю. Значить, не буде Ізраїлю, не буде Єрусалиму, це все треба знищити, і коли це все знищити, уже ніщо тоді мені не перешкоджає стати світовим лідером. Я є світовий лідер. Ватикан це прекрасно розуміє, що та людина, яка в останні дні йде війною проти самого Ізраїлю, проти самого Єрусалиму, проти святої нації, хоч вона і зіпсута, крайньо зіпсута, але вона є свята нація і показує для нас як лакмус, де перед Богом ми стоїмо в останні дні, перед тим, як має бути подія 7 років скорботи і підхоплення церкви. Конкретно Бог нам це показує. Ватикан прекрасно це розуміє. І він знає, країна з півночі, яка на сьогоднішній день диктує світові умови, не перебільшується, диктує світові умови. І Ватикан повністю сприяє для північного царя, що він повірив в те, що він є світовий лідер. І зараз Трамп буде робити все те, щоб ніби на людях прогнутися, виглядала картина як можна більш сильнішою, щоб ніхто, навіть з тих, хто досліджує Слово Боже, прийшов додому і не сказав: Трамп програв. Трамп опинився на самому дні. Той, хто приїхав з півночі, повністю насміявся над Трампом, все є підписано, все є домовлено, і тепер ця людина летить з Аляски, можливо, не з Аляски, можливо, ще якась одна-дві зустрічі буде, але людина з півночі, цар північний, мусить мати впевненість. І зараз я бачу вже на початку цього саміту, як воно все розвивається, як він починає вірити і сприймати в цей факт, що він стає не просто лідером своєї нації, а він стає лідером цілого світу. І тоді стається те, що є записано в книзі Єзекіїля. Читаємо два місця з книги Єзекіїля. 38 розділ. І не думайте, що книга Єзекіїля говорить про Турцію. Турція буде тільки один з основних партнерів коаліції Орди, яка піде з Росією проти Ізраїлю. Це їхнє бажання знищити Ізраїль, так само, як іранської держави. Читаємо вірш 15. «І прийдеш із свого місця, із північних кінців, та ти та численні народи з тобою, всі вони гарцюють на конях, зборище величезне, військо численне. І здіймешся на мій Ізраїль, як хмара, що покриває землю. Буде це на кінці днів, останні дні, період скорботи поперед самою скорботою. І виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою святість тобі, Гогу, на твоїх очах». Хто такий Гог, хто такий Рош? Ми вже з вами багато про це говорили. Сумніву дуже мало на сьогоднішній день є. Можливо, десь далеко може кроїтися маленьке ще, що цим Рошу може стати ще Київ, тоді буде біда для Києва.
Більше я зараз бачу, як розвиваються події, це є Москва. І по відношенню, як ми читаємо, що з нею станеться, буде біда, і фінально ми читаємо, чого добивається Ватикан. Вірш 11, 39 розділ. І станеться того дня, дам я там Гогові, цар північний, місце гробу в Ізраїлі, долину перехожих, на схід від моря, що замикає дорогу перехожим, і поховають там Гога і усе його многолюдство, та й назвуть долина многолюдства Гога. Ми бачимо конкретно, як досліджується питання Ватикан, і він не помиляється. Мені просто не раз дивно, як наші українські богослови, слав'янського характеру богослови, не досліджуючи це місце, надіються на хто зна що, але тільки не на Біблію. Україна ще буде процвітати, Україна ще буде велика, Україна буде така гарна. І в дальнішому все, що з того виходить, як треба мститися, як треба воювати. Ми бачимо, як продумує ці сторінки Ватикан. Пам'ятаємо, ще від початку війни, тільки війна почалася, Ватикан відразу оправдав чоловіка того, що є в Кремлі. І той, хто помер, папа, який помер, і зараз цей, який вийшов на арену, який є не хто-небудь, а права рука Трампа, який висунутий Трампом, який фактично робить все для того і робив все для того вже на протязі декількох років від початку війни, що Росія є права. Зараз сам чоловік півночі мусить повірити, що він є світовий лідер. І зараз, якщо ми будемо бачити на цьому саміті, як прогинається слуга Ватикану, 47-й президент, ми з вами можемо чітко розуміти, як виконується задача останніх днів. Чоловік мусить повірити, і тоді він організовує фінальну свою орду, бо пам'ятаємо цей сабджект, чи цей проект Нового Єрусалиму, недаремно він виник. В це також вірить і північний цар. Він розуміє, що коли підуть і розіб'ють Ізраїль, тут не тільки розбити Ізраїль, щоб звідти не піднявся Антихрист, але зразу буде стояти вимога від тих, кого розбили, сатаністів. А де є наша держава? От тепер хай Росія дасть нам ту територію, яку ми хочемо, земля Гошен, в даному випадку тих декілька областей найкращих України, найкращі області в світі. Ніхто не може порівнятися з тими землями, на які зараз претендують ці, які в цьому таємному зговорі.
І хто їх буде утримувати? Така логіка. На протязі віків їх буде підтримувати великий Гог, Магог, велика Орда, велика Росія. Точно як це сталося з Ізраїлем, який виник в 48-му році, 1948 році, і всі передові країни, які йшли проти Ізраїлю, Німеччина, Італія, Японія, по сьогоднішній день, і інші країни, які були в коаліції, по сьогоднішній день платять надзвичайно великі гроші для тих 6 ніби мільйонів людей, які загинули для того убитку, який був зроблений для ізраїльського народу. Читаємо, що робиться в останні дні. І тому не судімо зразу і не думаємо, який розумний чи нерозумний той чоловік, який веде переговори, він зараз не виконує свою волю. Він зараз конкретно виконує те, що каже для нього зробити Рим. Ми вже з вами колись говорили, що означає протестантська церква Америки. Колись певного дня люди втікали від того, що їх переслідував Ватикан, що їх переслідував Рим, втікали за свої вірування, приземлилися на землі Америка, організували свою найсильнішу державу, і це також було допущено, був план певний. Настільки церква Америці стала сильною не тільки як церква, а як держава, а церква зараз диктує свої повністю умови для держави, що зараз, якщо Америка стоїть на стороні Ватикану, це стає сама сильна організація. Тут нема нічого нового. Дочка, яка колись відділилася, приходить до лоня своєї матері протестантства. Колись переслідували, колись відділилися, а тепер назад зливається. І, власне, дивимося, що Трамп хоче зробити для віруючих в Америці. Хоче дати для віруючих Америки таку силу, яку Європа в лиці католицької церкви мала в часи інквізиції. Слово церкви є закон. І зараз цей закон буде діяти для цілого світу. Зараз ми приходимо до цього сильного моменту. Спішать, сильно спішать. І тому не даремно, що той саміт виник дуже несподівано. Всі спеціалісти кажуть, так не готується, так раптово нічого не робиться, треба довгий проміжок часу, щоб все підготувати. Чому так спонтанно? Тому що люди, які сидять в Ватикані, вони рахують. Вони знають, як близько підійшов період скорботи. І якщо не вспіємо чогось зробити, що з нами пізніше зробить той, хто прийде до влади? Ми мусимо все для нього підготовити, тому що він потім нам буде давати надзвичайну владу. І тому робиться все ніби так з поспіхом, але на то є свої певні умови, чому так робиться. І ми зараз розуміємо, чому ми з вами живемо в останні дні, в будь-який момент, як церква забирається, відразу відкривається син беззаконня, відразу відкривається та особа, яка дуже скоро, більш правильніше сказати, через 3,5 роки сяде в Єрусалимі і буде казати: я Месія, А зараз я є світовий лідер. І зараз Америка, що від неї залежить? Я так думаю, це таке моє розуміння. В даному випадку ця особа, яка зараз приймає терориста з півночі, 2 мільйона пролитої крові, там не то, що вітатися, навіть близько підходити до такої людини не можна. Не то, що вітатися. І тепер ми маємо чітке розуміння, чому це робиться. Хай Господь нас благословить, щоб ми ще раз зрозуміли, де ми стоїмо. Поширте це відео, дайте розуміння для інших людей, щоб ми всі ще раз побачили, в якому часі ми з вами живемо. Можливо, хтось так не думає. Подумаємо так. Молимося один за одного, молимося за всі нужди, які є в нас. Прочитаю декілька нужд і будемо молитися. Боже, бережи Україну, Господи, помилуй нас. Слава Господу Ісусу Христу! Дякую за проповідь. Не звертайте уваги на ці глупі зауваження за мову, тому що вся Україна говорить суржиком, а з такими зауваженнями показують дух націоналізму. І йде вже це протистояння в сім'ях віруючих, ворог не спить, нехай Господь зруйнує діло диявола. Коли мене скритикували, що я сказав вже в декілька таких русизмів, то не прямі російські слова, ви знаєте, як я проповідую, я ще думаю, хотів би, щоб ще багато проповідників говорили такою мовою, як я. Але якщо щось не так, вибачайте, хай Господь простить і мені, і вам. Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, за мене, я онкохворий. Рана, де робили операцію, неохоче загоюється. Вже пройшло 1,5 року, як була операція. Дуже дякую вам, нехай Господь зберігає вас і захищає від усякого зла, від того зла, яке вас атакує. Чекаю на ваші проповіді, тлумачення. Після ваших ефірів відкриваються очі на останні дні, на останні події. Молюся разом з вами за зцілення Миколи та всіх дітей Божих, які мають надію на Господа. Алілуя. Також продовжуємо молитися за брата Миколу, який є з нашої церкви як диякон, і за брата Миколу Усача, який потребує багато молитви, працівники Божі, які потрібні у винограднику Божому. Боже, люди наповнені злобою і ненавистю. Залиште пастора Олександра та нас, слухачів, в стані спокою. Щиро вдячна. Знайдіть другий канал. Бачимо, як не раз люди відповідають на те, як нас атакують.
Слава Ісусу Христу! Хай Господь благословить вас і всю церкву. Молимося один за одного. Приєднуюсь до молитви за зцілення брата Усача, брата Кулика, зміцнення духовного і тілесного брата Антонюка та за всі нужди на цьому каналі. Молю в ім'я Ісуса Христа. Благодарю Господа за вас, дорогой пастор, за ваш труд на ниве Божией, за вашу мудрость, откровение от Господа. Благодарна и за новый канал с рекламой. Через эту рекламу у меня на ленте появилась церква Славы Божией, и я смогла познакомиться с проповедями пастора Дмитрия Винокурова, благословенного Богом из России. Присоединяюсь к молитвам и вместе с вами жду новых передач. Бачите, як цікаво повертається ролик. Одні моляться, що в них вискакує, вже як я пояснював, що дивитесь, то і вискакує. А от одній сестрі, яка дивиться віруючі передачі, вискочив ще один проповідник з Росії. І тепер вона насолоджується, що слухає проповідь такого проповідника. Господі, спаси і помилуй. Ми живемо в останні дні, час дуже близький. Слідкуємо, що зараз робиться, як робиться. Маємо розум відкритий і не думаємо дуже однобоко. Для нас є Біблія. І думаємо тільки через Біблію. Чому так стається? Якщо це останні дні, чому так стається і так діє? Хай Господь нас благословить, щоб наш розум був відкритий. Церква дуже скоро буде забрана. Без сумніву, ми живемо в останні дні. І ще, я що дивлюся, готовиться син погибелі. Як наша проповідь називалася, бачите, згубив один момент. Фальшивий, як ми були назвали нашу проповідь, фальшивий світовий лідер, власне, північний цар є фальшивий світовий лідер. І зараз з нього хочуть зробити правдивого лідера. Він не є правдивий лідер, це не є антихрист. Далеко його те, що він має в своєму житті, як він поводиться, як він виглядає, Люцифер зовсім по-інакшому дасть силу для такої людини, яка є моделлю розуму, краси і досконалості. Така буде людина управляти. Це є фальшивий лідер. Але Ватикан хоче з нього зробити правдивого лідера. А фальшивий лідер, а правдивий лідер, світовий лідер, фальшивий месія, який має прийти, зараз за цим всім слідкує і дивиться. Він зараз це все акуратно контролює і дивиться, як це все проходить. Як щось буде не так, буде говорити і з північним царем, і буде говорити з царем з Америки. Чому зроблено не так, як я вам казав зробити. Оце є світ. Світ конспірології, світ, який в дальнішому принесе в нас все те, що є записано словом на сторінках Біблії. Біблійна конспірологія, яка відкривається для нас. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, Ми щиро дякуємо Тобі за ці події. Дякуємо за знання, які Ти даруєш для нас. Дякуємо за слово, яке Ти нам відкриваєш. Дякуємо за те, що Ти накинув на нас ці певні вуздечки від Слова Божого, і деколи стримуєш через Слово від тих акцій, які ми могли би зробити в своєму характері запальному, амбіційному. І тому ми дякуємо, що є Нагорна проповідь. Ми дякуємо, що ти кажеш, не мстіться самі, мені помста належить. Ми дякуємо, що ти через наш розум керуєш нашими амбіціями, нашим життям і навіть нашою молитвою. Дай нам сприйняти події останніх днів такими, як вони є насправді, не бути обманутими, не проклинати когось, а за всіх молитися, за їхнє спасіння і за їхнє звільнення. Хто б це не був, молитися за спасіння і звільнення. Допоможи нам цьому встояти, благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, дай мир і спокій. Благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо. Ми молимо Тебе за Росію, за спасіння тих людей, які є під ігом дуже часто демонських сил, щоб очі їхні розкрилися і щоб вони побачили, де стоять. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.